За інформацією синоптиків, в Україні 7 грудня буде хмарно з проясненнями. На Закарпатті та Прикарпатті сніг, вдень у південних, більшості центральних та Донецькій областях сніг і дощ. На решті території без істотних опадів. Вдень на Одещині, Миколаївщині, Кіровоградщині та на Дніпропетровщині подекуди налипання мокрого снігу. У Запорізькій та Донецькій областях місцями ожеледь. На дорогах країни місцями ожеледиця. Вітер північно-східний, східний 5-10 метрів за секунду. Температура у північних областях вночі 5-10 морозу, вдень 1-6 морозу. На решті території вночі -1, -6. На крайньому півдні близько нуля, вдень від 3 морозу до 2 тепла. У південній частині до 5 тепла. По Київщині хмарно з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиця, вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі -5, -10, вдень 1-6 морозу. У Києві вночі -6, -8, вдень 2-4 морозу.